Всім привіт! Вітаю вас знову на килимку зі мною, мої йога-друзі. Давайте почнімо, сидячи посередині нашого килимка, ноги біля себе. Як нам зручно. Руки лежать на колінах, очі заплющені, спина рівна, маківкою тянемося до верху. Глибокий вдих і видих. Вдих, руки піднімаються наверх, дивимося наверх, права рука опускається донизу і тянемося направо, лівою рукою дотягуємо себе. Сідниці повинні сидіти на підлозі, тянеться тільки наш корпус. Вдих, повернулися назад і змінили сторону. Тепер ліва рука на землі. І дотягуємося наліво. Вдих, сходимо до центру, заводимо руки за спину і складаємо їх в замочок. Вдих, подивилися наверх і на видиху з рівною спиною склалися до наших ніг. Руки тянуть нас до верху і при цьому допомагають нам склатися трошки більше. З кожним видихом намагаємось опуститися нижче. Зійшли. Тепер змінили наші ноги. Якщо права була спереду, ставимо ліву попереду і навпаки. Склали руки в замок ззаду знову. Вдих, подивились наверх. І на видиху складаємося до наших ніг. Руки тянуться наверх максимально, як ми можемо. І зійшли. Долоні поставили на коліна і починаємо робити оберти головою по колу. Три рази вправо, повільно, пророблюючи, прохрускуючи всі наші м'язи на шиї. І змінюємо сторону. Тепер повертаємо голову в іншу сторону по колу. Підіймаємо обидві руки наверх, згинаємо ліву руку за спиною і правою рукою тримаємося за лікоть, намагаємося тягнути її далі вниз. Якщо ви хочете, можете залишатися тут, а можемо піти трошки далі, опустити нашу праву руку донизу і взятися замочком ззаду спини.
Тепер змінюємо сторону. Права рука в нас загинається, лівою намагаємося взяти замочком за спиною. Можемо триматися за футболку нашу або що ми там вдягнуті. При цьому спина у нас рівна. І зійшли. Переходимо тепер поздовж нашого килимка в позу столу. Стоїмо в нас плечі над нашими долонями. На вдиху вигинаємо спину, дивимося наверх. На видиху округляємо спину, дивимося на низ. І наверх на вдиху. На видиху намагаємося животом притиснутися до нашого хребта. І ще раз вдих. І видих, округлили спину. Перейшли в нейтральне положення. Руки перевели трошки наперед, підігнули стопи і перейшли в собаку головою донизу, коліна зігнуті. Відштовхуємо землю руками від себе. Відчуваємо, як видовжуються наші руки. І починаємо переступати з ноги на ногу, розминаючи наші м'язи. І зійшли, зупинилися в собаці головою донизу. Не забуваємо дихати. Вдих, ліва нога піднімається наверх, згинаємо коліно, підтягуємо його до себе, до грудної клітки і ставимо ногу між нашими руками. Вдих, знайшли рівновагу і піднімаємося наверх в позу високого випада. Обидві руки стоять на коліні, спина рівна. Вдих, руки наверх, трошки припіднялися. Праве бедро намагаємося вивернути наліво, щоб вони оби, обоє бедра дивилися наперед. Вдих, опустилися назад трошки. І на видиху поставили руки біля нашої стопи, перевели праву стопу перпендикулярно до килимка і перейшли в позу воїна номер два. Ліве коліно зігнуте під кутом дев'яносто градусів, попа і живіт втягнуті в себе, лопатки ззаду намагаються з'єднатися. На видиху лівою рукою тягнемося до правої ноги, вдих, переходимо наперед, лівий лікоть на лівому коліні, тягнемося наперед, знову назад на видиху, вдих, перейшли наперед, видих, руки паралельно до землі. Ставимо долоні біля нашої передньої ноги, переводимо вагу тіла наперед і правою ногою ступаємо на початок нашого килимка, ступні разом, вдих наполовину піднялися, видих опустилися до наших ніг. Руки заклали одна за одну зігнутими, стопи на ширині плеч, з розслабленою спиною перекочуємося з права наліво. Намагаємося розслабити верхню частину нашого тіла, даючи нам змогу більше опуститися додолу.
І на вдиху піднімаємося наверх, руки наверх, видих, руки до серця. Вдих, зібралися з думками знову. І видих. Вдих, руки йдуть наверх, потягнулися, видих, опустилися донизу. Ногами переходимо в планку і на видиху в собаку мордою донизу. Коліна можуть бути зігнутими. Вдих, права нога піднімається наверх, згинаємо коліно, праве коліно до себе і ставимо стопу між руками. На вдиху піднімаємося в позу високого випада, руки ставимо на коліно, спина рівно, обидва бедра дивляться прямо. Вдих, руки наверх і опустилися трохи нижче. При цьому ліве бедро дивиться вперед. Вдих, опустилися назад, трохи потягнулися спиною. Ліва стопа дев'яносто градусів щодо килимка і переходимо в позу воїна номер два на іншу ногу. Перевіряємо нашу поставу, все має бути втягнутими, ми тягнемося наверх. Видих правою рукою тягнемося до ліва. Вдих, правий лікоть на правому коліні. І знову видих, тягнемося назад. Вдих, перейшли наперед. І з видихом повернулися в позу воїна номер два. Руки поставили біля нашої ноги. Перейшли наперед килимка. Вдих наполовину наверх піднялися. Видих, опустилися до колін, до наших ніг. По черзі згинаємо праве, ліве коліно. Тянемо по черзі наші ноги. Вдих наполовину піднялися. Видих, опустилися додолу. Ліва нога стає назад. Права під кутом дев'яносто градусів кладеться на килимок. Переходимо в позу голуба. Витягнулися наверх, вдих. І на видиху намагаємося покласти руки перед собою на килимку. Бедра в нас мають бути рівними. Права стопа затягнута під кутом дев'яносто градусів до нашої ноги. І відчуваємо, як тягнеться зовнішня сторона правого бедра. Якщо ви можете і хочете більше, можете на видиху скластися трохи нижче до землі.
Знайдімо те місце, яке найбільше нам болить і тяне, і вдихнемо повітря через нього. І на видиху відпускаємо біль звідти.
І ще раз вдих. І видих, намагаємося розслабити м'язи, які нам болять. І ще декілька вдихів в вашому власному темпі.
Вдих, підіймаємо голову, піднімаємо корпус, праву ногу ставимо назад і переходимо в позу собаки мордою донизу. Вдих, ліву ногу підводимо до корпусу, ставимо її дев'яносто градусів до килимка, стопа у нас зігнута, вдих, витягнулися наверх і на видиху лягаємо корпусом до нашої лівої ноги. З видихом намагаємося опуститися нижче, якщо нам це дає наше тіло. І розслабляємо наше ліве бедро, наповнюємо його киснем і з видихом розслабляємо наші м'язи. Намагаємося спрямувати потік нашого дихання в місця, де ми відчуваємо якийсь дискомфорт, там, де нам тягне. І з кожним видихом намагаємося відпустити, розслабити все тіло і особливо ці місця болючі. Глибокий вдих і видих, розслабились. На вдиху піднімаємо нашу голову і ліву ногу ставимо назад, переходимо в собаку мордою донизу. Глибокий вдих. І на видиху розставляємо наші ступні в ширину з килимком, переходимо в маласану і перекочуємося з ноги на ногу. Знайшли точку нашої рівноваги. Ставимо руки біля грудної клітки, ліктями вдавляємо в наші коліна і намагаємося відштовхнути їх один від одного. Спина у нас рівна, копчик тягнеться донизу, маківка тягнеться доверху.
Вдих. І видих, відкрили коліна ще дужче. Ставимо руки позаду, сідаємо по центру нашого килимка, обіймаємо наші ніжки і лягаємо спиною на килимок. Поперекочувалися корпусом справа наліво, розімнули спинку. І обидва зігнуті коліна перевели направо нашого килимка. Ліва рука у нас відкрита біля голови. Дивимося наліво. Очі можна заплющити. І змінюємо сторону. Тепер коліно у нас наліво, дивимося направо. Відпочиваємо. І переходимо в нашу фінальну позу на сьогодні. Ноги відкриті, руки біля себе. У нас буде коротка шавасана, всього лише одну хвилину. Тому давайте візьмемо з цього часу максимально, що ми можемо. Починаємо розслаблювати наші ступні, наші щиколотки, наші коліна розслаблені, наш тулуб розслаблений, пальці на руках, зап'ястя, наші лікті розслаблені, плечі, грудна клітка. Все, що ми робимо, це максимум дихаємо, піднімаючи, опускаючи грудну клітку. Наша шия розслаблена, вуха розслаблені, наше обличчя розслаблене, ми не посміхаємося, ми не сумні. У нас просто немає ніяких відчуттів нашого обличчя. Робимо глибокий вдих і видих. Ще раз вдих, наповнили легені повітрям. І видихнули абсолютно все. На вдиху ми заводимо руки за голову, робимо потягушечку, опускаємо руки біля себе, згинаємо наші коліна, повертаємося на один бік і піднімаємося з килимка в сидяче наше положення.
Підіймаємося. Очі можуть бути закриті. Подивіться навколо себе, озирніться, наскільки змінився світ навколо вас і ви самі. Вдих, руки наверх, на видиху руки до третього ока для світлих думок, руки до серця для щирих починань, руки до вуст для щирого і світлого спілкування. Намасте! Дякую вам сьогодні за цю практику. Я сподіваюся, ваш день буде продуктивним, насиченим і прекрасним. Всім гарного дня і до нових зустрічей! Всім па-па!